Сьогодні сорок днів від смерті наших побратимів, бійців полку «Азов» Олександра Кутузакія, Миколи Троїцького і Кирилова В'ячеслава. Хлопці загинули рівно сорок днів тому під час наступальної операції нашого підрозділу в селі Широкине, яке знаходиться за двадцять кілометрів від Маріуполя. Власне, ми сьогодні зібралися, щоб в першу чергу нагадати про чин цих хлопців, тому що вони загинули непересічною смертю. Вони не підірвалися, як адепти руського міра, які, напившись, підриваються на своїх гранатах. Вони загинули героїчною смертю. Кирило В'ячеслав під час мінометного обстрілу накрив своїм тілом свого пораненого товариша. Інший боєць, Микола Троїцький, він їхав виручати з оточення свого друга Олександра Кутузакія, теж потрапив в полон, обидва вони були по-звірячому закатовані. Тобто хлопці заслуговують на, на не, не просто повагу, вони заслуговують на, на вічну пам'ять. Ми маємо нагадати нашому суспільству, яке в більшості пасивно спостерігає і вважає, що це розборки якихось там політичних кланів. Насправді це, це не просто геополітика, це війна цивілізації. І від того, наскільки ми будемо активними, залежить наше майбутнє. Ми не повинні просто забути наших хлопців, а нагадати про їх героїчну смерть і закінчити їх величну справу. Всі, хто прийшли сюди, всім, хто прийшов сюди, я вдячний за те, що вони долучилися до цієї панахиди. Ну, ми могли б десь там пом'янути е, чаркою алкоголю цих хлопців, але, але я вважаю, що ця війна – це нове явище, це не просто війна якихось двох країн, це війна цивілізації. Насправді, мало на що здатний.
Захід, на який сподіваються наші політики, насправді нічого нам не дасть. Це показала практика сорокових років, коли бійці, коли бійці УПА чекали підтримки Заходу і боролися до шістдесят першого року, коли, власне, відбувся останній бій. Вони так і не дочекалися ніякої допомоги.
Спочиваю.